Дмитро, продовжую тему 100 питань від батьків до директорів закладів освіти.
Давайте.
І розумієш, ми всі чекаємо і всі знаємо, що може настати такий момент, коли буде блекаут. У мене зараз буде блок питань про те, як школи підготувалися до можливих блекаутів. От одне перше питання від батьків: чи буде черговий клас, якщо, наприклад, зранку в нашому мікрорайоні блекаут?
Так, пані Олена, дивіться, блекаут, він же може бути 2 години, 4 години, 6 годин, може бути добу, декілька діб. І зараз разом з департаментом міста Києва ми розробляємо алгоритми разом з управлінням освіти. От у нас в Оболонському районі недавно була нарада, ми отримали певні задачі, отримали головний алгоритм і зараз всі в колективах розробляємо їх. Але відповідь така, що якщо локдаун він буде дуже довгий, то ми будемо формувати класи. Якщо він буде короткотривалий, ми будемо працювати в більш-менш сталому режимі.
Дякую тобі за відповідь. А ще таке питання: якщо не буде світло і, наприклад, його не буде довго, ми розуміємо, що школа – це центр громади. От які канали зв'язків з громадою ти думаєш використовувати?
Знову ж, якщо поділити на зони, зелена, жовта, червона зона, то в зеленій зоні у нас є зв'язок, і ми можемо меседжерами. В жовтій, в принципі, так само. А якщо вже в червоній, там у нас відсутній повністю зв'язок, і ми, перше, можемо опертися на Укртелеком з нашими старими телефонами, оцими, ми зараз їх шукаємо. А друге, що нам рекомендують завести при вході таку інформаційну дошку. В управлінні освіти Оболонського району у нас вже ми розділені на кусти, я голова свого осередку. І ми, виходить, що отримаємо в певній годині інформацію від управління, розвозимо її між садочками і школами в наших осередках. І виходить, ми її вже розміщаємо текстово, ну, перед своїми закладами. Але це якщо зовсім не буде зв'язку.
Дякую тобі. І ще одне питання. Чи буде взагалі організований освітній процес, якщо в нас блекаут? І теж розглядаємо, наприклад, 2 години, 4 години і, наприклад, цілий день. От зранку діти прийшли, і ввечері є можливість у батьків, вони прийшли, забрали. І от чи буде організований цей освітній процес і яким чином?
Дивіться, кожен заклад буде виходити із своїх можливостей, які у них є. Але, дивіться, перед нами стоїть першочергова задача – це не зупиняти навчальний процес. Ми розуміємо, коли в 2020 році у нас була пандемія, ми могли проводити дистанційку, ми експериментували тоді. Зараз, коли немає світла, ми розуміємо, що це ніяке не дистанційне навчання, ми будемо Намагатися проводити навчальний процес в навчальних закладах. Тобто
Заспокой всіх батьків і скажи, що домашніх завдань не буде.
Загальна відповідь. Алгоритм він різний від важкості самої ситуації, але першочергова задача перед навчальними закладами — не зупинити навчальний процес.
Дякую. Питання про харчування. Воно турбує всіх батьків, тому що ми розуміємо, якщо буде знову ж таки блекаут, і він може бути пов'язаний з обстрілом, чи буде змога нагодувати дітей?
Так, пані Олена, ми будемо годувати дітей. Зрозуміло, що формат їдальні він має змінитися. Ми забезпечені продуктами, ми просто перейдемо на, ну, як грубо кажучи, сухпайки.
Дякую тобі за всі ці щирі відповіді. Сподіваюсь, що не останній раз ми з тобою зустрілися. Будемо продовжувати далі нашу просвітницьку роботу, щоб заспокоїти всіх батьків міста Києва, які мають бути впевненими, що їх дитина у безпеці.
Да, дякую вам.